Чи допоможуть країни Заходу закрити небо над Україною? ПАРЄ визнало Росію терористичним режимом. Що це таке і як нам допоможе? Та чому більшість російської еліти, по інсайдерській інформації, бажають, щоб Путін пішов з влади? На жаль, не помер. Ми у студії громадського контролю, студії незалежної аналітики та розслідувань. Мене звуть Купрієнко Олександр, і про це все ми поговоримо разом з моїм колегою, політологом Олександром Лигіним. Олександр, привіт.
Вітаю.
Друзі, перед тим, як ми почнемо, хочу сказати, що мета нашого каналу – це підвищення політичної та правової культури у суспільстві як основи вільної та багатої України. Отже, якщо ви підтримуєте цю мету, то підпишіться на канал, поставте йому вподобайку, тому що тоді ці відео всі наші будуть розповсюджуватись набагато краще по YouTube, а отже ми разом з вами досягнемо нашої мети. Ставте, не лінуйтесь. Отже, будемо починати. На початку цього тижня відбувся наймасованіший обстріл України взагалі з першого дня війни. Ну, більше був лише от в перший день, коли війна розпочалась. Дійсно, багатьох людей було дежавю, <laughs> знову ж такої початку війни.
Угу.
А зрозуміло, що це була реакція на Кримський міст, ну, про це всі кажуть, да, така. А до тебе питання як до політолога, да, от ці теорії конфлікту і все інше, як з їх точки зору, наскільки взагалі передбачуваний Путін у ці його постійні ескалації, чи, можливо, просто емоційні якісь вибрики, як ти це оцінюєш, і що ми можемо очікувати надалі?
Я думаю, що це точно не емоційні вибрики, на мій погляд, тому що таку кількість ракет і різних ракет, які були запущені в Україні, потребує багато часу на те, щоб їх сконцентрувати і зробити масовану атаку там, в один або в два дні.
Угу. Ну, 100%.
Я думаю, що це така тактика війни, точніше, це стратегія, яка викарбовується в тактичних діях під час тих чи інших дій. Тобто росіяни нагнітають обстановку, якщо в них не виходить на фронті нагнітати обстановку, то
А в них не виходить.
вони починають масовані ракетні постріли. Якщо в них ракети закінчуються, вони починаються якийсь тиск там на міжнародному рівні. Тобто вони беруть якесь тонке місце, де можуть пробити чи інформаційний фронт, чи воєнний фронт, чи дипломатичний фронт, і б'ють по тому місцю.
Угу.
І вона, виходить, така аритмія війни, в якій Росія постійно хоче знайти якісь слабкі місця або в Україні, або в західних країнах, або в пошуку союзників, і таким чином вести свою діяльність під час цих всіх подій, які ми зараз переживаємо.
Угу. Так, ну, скажи, от ми можемо якось на майбутнє передбачити, що вони будуть робити? Чи це, ну, якби між...
На майбутнє, дивись, якщо в них не виходить на фронті, да, тобто вони будуть, в теорії вони будуть
Да. Ну, тобто, в теорії, да, яка у них там, знаєш, це шахматка? Да.
вирогідність Ракетних пострілів вона постійно буде. Да?
Угу.
Питання тільки в якості і в кількості цих ракетних пострілів, які в нас чекають найближчі там півроку, да?
Угу.
Коли буде активна фаза війни, так чи інакше. Тому нам треба до цього просто приготуватися, бути готовими до цього і розуміти, що це частина тої війни, яка зараз веде проти нас Росія.
Угу. Зрозуміло. А давай тоді поговоримо про реакцію. Да? Ну, зрозуміло, що реакція була в усьому світі на ці обстріли, да, варварські. А от я хочу запитати тебе так трохи збоку, не про західну реакцію, да, а для початку, а про реакцію зі Сходу. Ну, тому що, на мій погляд, особисто, насправді, Путін чує зараз, ну, хоч якось східні країни, тобто, ну, в першу чергу, Китай та Індію, як головних партнерів по бізнесу, по торгівлі. Яка в них була реакція, як ти взагалі її оцінюєш?
Якщо ми говоримо про Індію та Китай, то, ну, взагалі вони на сьогоднішній день є економічними партнерами дуже такими потужними, ну але ж вони мають зиск в спілкуванні, економічному спілкуванні з путінською Росією, тому що вони отримують з великим дисконтом і нафту, і газ.
100%.
Але саме після таких нападів на Україну вони зазначили в своїх, от я не полінюся, процитую, що от прем'єр-міністр Моді сказав російському диктаторові про необхідність стати на шлях миру і нагадав йому про важливість демократії, дипломатії та діалогу.
Угу.
Тобто, ну, вони апелюють до того, що він, мабуть, в їх розмовах обіцяв, що він там
Угу. Буде діалог та демократія, да?
діалог це Путін запрошує українську владу до мирних переговорів.
Ага. Ага.
Демократія – це референдуми, які проводилися на півдні, начебто, да, ці псевдореферендуми.
А, ну да, ну понятно, да.
От. Тобто вони, ну, з нього так трошки, ну, на мій погляд, тролять, тому
Типа росіяни індусів?
ні, індуси росіян, тому що вони, ну, кажуть, ну, ви ж там заявляєте про якісь наміри, да, ну, і ви йдете цією стежкою.
А. Угу.
І вони якось так нагадують. Ну і китайська сторона, вона теж стурбована, от зауважу, тривалою війною в Україні.
Угу.
Тобто, якщо не просто війною, а тривалою війною в Україні, тому що, мабуть, Путін обіцяв Сі Цзіньпіню, що він дуже швидко розправиться з Україною і буде, ну, впливати таким чином на процеси.
Ну, тривало війною, ну да. Ну як? Угу.
От, і є ще така пряма мова Міністерства закордонних справ Китаю, в яких вони, от, знаєте, якщо наші засоби масової інформації розповсюджують, що і Китаю засуджує, то якщо отак от, ну, брати близько до тексту, який вони розповсюдили, то дивіться, ми віримо, що всі країни заслуговують на повагу до свого суверенітету та територіальної цілісності.
Угу.
Тобто вони можуть апелювати до того, що Росія Шляхом цих референдумів вони приєднали частину України. Тобто така може бути трактовка, що ціли та принципи статуту ООН повинні дотримуватись, що законні проблеми безпеки будь-якої країни повинні сприйматися серйозно.
Угу.
Тобто весь цей час до війни Путін казав, що розширення НАТО, що там НАТО хоче забрати Україну.
Ну да.
Вот, тобто вони апелюють до того, що проблеми безпеки будь-якої країни повинні сприйматися серйозно. Тобто, може, вони цією заявою і підіграють тому ж Путіну, да?
Ну, коротше, така тонка східна дипломатія, да?
Ну, така.
Як я розумію, вони вроде і засудили, але дуже, якби, а може і не засудили, да?
Та-да-да. Ну, тобто, тобто вони кажуть, що ми засуджуємо такі дії, але якщо починати дивитися деталі, да, придивлятися до слів, то вони ті ж самі слова можуть собі записати плюс під час спілкування з тим же Путіним або з його представниками.
Тобто така. Угу. Прямим текстом цього не сказано. З Путіним.
Тому ситуація, тим більше голосування по ООН, яке було, теж підказало, що та ж Індія і Китай, вони
Зрозуміло. Ага. Це за те, щоб не визнавати референдуми.
не визнавати референдум, вони утрималися.
Вони утримались. Вони утримались.
Тобто вони не зайняли ні ту чи іншу позицію.
Угу.
І та, опять-таки, розгон, який зараз у нас в засобах масової інформації, що тільки 5 країн підтримала Росію, а там більше 140 країн підтримала Україну, то вони забувають, що є ще 35 країн, які утрималися.
Ну да. Україну. Які утримались?
І це не маленькі країни, і загалом то виходить так десь 25%, якщо скласти ті, хто проти проголосували, ті, хто утримався.
Ну, зрозуміло, да. Ну да.
Ну, це велика, велика політична гра, безумовно.
Ні, ну ми знаємо, да, що як в Верховній Раді чи в якомусь органі, якщо ти за, то ти за, а якщо ти утримався, то ти по факту проти. Ну просто, але хочеш бути трошки політично нейтральним. Це в усіх.
Або ти хочеш мати зиск з тих, хто категорично за, або категорично проти.
Ну да. Добре, давай перейдемо до західного світу. На сході дійсно більше слів, така тонка дипломатія, вона продовжується. Як ти оцінюєш G7? Ну, ти вже трохи казав про ООН, ну, не саміт НАТО, але там є
Рамштайн був.
Рамштайн був, да, у НАТО збиралися міністри оборони на декілька днів, та також як ти оці всі заяви цих організацій, ну і в принципі окремих країн оцінюєш, та як ти на це все дивишся взагалі?
Ну, я думаю, що це був, скажімо, такий ще один потужний поштовх для того, щоб західний світ згуртувався і зрозумів, що тема безпеки – це тема номер один, яка зараз є і актуальна саме для них.
І ті питання, які зараз піднімалися і під час G7, і Рамштайну, вони безумовно показують, що в Україні є можливість доотримати теж озброєння, яке б захищало б небо.
Так, ну вони кажуть, що вони нам якби не просто словами, а ділом допоможуть, дадуть ППО.
Ну, я на це дуже сподіваюся, тому що, ну, скажімо так, та інформація, яку ми читаємо, яку ми бачимо в відкритих джерелах, то виходить так, що, ну, нема конкретних цифр, є якісь уривки такі.
Да. Так, а що є? Давай, от що ти?
Ну, є те, що там Німеччина пообіцяла декілька ППО, Нідерланди пообіцяли на 15 мільйонів євро, ну те, що я бачив, да?
Ну, вже навіть приїхала вроді одна. Угу.
Скільки на цих 15 мільйонів євро буде цих ППО, теж не зрозуміло. Але те, що йде і буде йти потужний поштовх до захисту неба над Україною, тому що, ну, відбудова цих всіх інфраструктурних об'єктів, по яким цілять, гатять зараз росіяни, то, звичайно, ну, відбудовувати Україну буде набагато важче тим же європейцям, тим же американцям, які б краще б захистити ну, небо над Україною, чим витрачати потім великі кошти на ці всі відбудови.
Ну, да. Ну там ще така цікава історія, що вони ж насправді кажуть, що ми і свій та щит повітряний, треба його, да, там, <laughs> зробити.
Ну, це ж взагалі, от, дивіться, я прошу наших глядачів придивитися до заяв на цих політиків і не думати, що у європейців або там інших країн є просто це заготовка цього озброєння, що там відкрив двері і все, достав ППО, достав танки, достав те, одне, друге, третє.
Тобто, так.
Ну, цього нема в такої кількості. Європейці, ну, тобто вони розуміють, що вони до такої повномасштабної війни, ну, не психологічно, не ресурсно, не готові. Тому, безумовно, через безпекові питання вони оновлювати будуть свій промисловий, оборонно-промисловий комплекс. І як ти от пригадав, да, що там 15 країн будуть самі займатися тим, що будемо захищати небо, тому що вони розуміють.
Угу. Сказали, що да. Над Європейським Союзом.
Да, тому що бачать, як діють росіяни, вони ще не знають, як ймовірно може діяти там той же Китай, да, як головний супротивник, ну, США, да, і всього західного там світу, як це вважається.
Так.
Вот. Тому вони бачать, що їх система може не спрацювати при таких обставинах. Тому питання безпеки, воно стає номер один взагалі у світі на сьогоднішній день. І просто так вийшло історично, що саме епіцентр цієї боротьби зараз відбувається на нашій батьківщині.
Да. Друзі, ми, до речі, У нас є відео з нашою щотижневою військовою аналітикою, там ми більш детально розглядаємо саме ракетні удари, системи ПВО, тому якщо вам буде цікаво, то переходьте на канал, дивіться, у нас є свіже відео про це, і там ми більш детально поговоримо саме про військову складову цієї ситуації. І не забувайте, якщо вам подобається наша розмова, підписатись на наш канал, поставити вподобайку нашому відео, тому що тоді воно розповсюдиться набагато краще, інші люди також його побачать. Дякуємо вам. Отже, будемо продовжувати. Саш, дуже важлива тема. ПАРЄ визнало Росію терористичним режимом. От таке формулювання. Що це взагалі означає і чи може це бути якимось, знаєш, таким каскадним, якби першим та таким кубиком, да, який завалить цей режим, ну, в плані того, що його визнають терористичним в якомусь там руслі країни ЄС і, що, напевно, найголовніше, да, визнає країною терористом США, тому що це там насправді як, ну, за собою потягне, ну, там, ряд великих санкцій, яких зараз нема. Ну, коротше, як ти відносишся до цієї історії?
Я думаю, що це політичний, в першу чергу, політичний крок ПАРЄ, тому що це в першу чергу політична установа, і тому це ну, саме такі, більше, як знаєте, у нас є заяви, які от вони знайшли таку формулювання, в якому і засудили Росію, да, як ми інколи посміхаємось, цих стурбованість, засудили.
Угу. Так.
Ну, це така європейська практика, і до цього треба теж розуміти, що вони саме так роблять політику. Да? А я не думаю, що якщо Європа, США не буде готова чисто економічно до того, щоб приймати рішення, що саме Росія є країною спонсором тероризму, то до того часу це рішення не буде прийнято. Тому що це дуже має сильні економічні важелі для багатьох партнерів, які зав'язані ще до співпраці з Росією. І поки європейці, США не буде готові відійти повністю від співпраці, так чи інакше, з Росією, то до того часу цього рішення не буде прийматися.
Угу. Ну, тобто, по факту там ж... Угу. Ну, тобто, по факту там історія в тому, що якщо визнають країну спонсором тероризму США, то тоді будь-які не військові, а торговельні відносини, це буде як спонсор тероризму і автоматичні санкції, а так як торгує багато країн, там та ж Індія, яка все ж таки знаходиться в США в партнерських відносинах також, ну і багато інших країн.
Відносини, торговельні. Та ну, зачем, навіщо далеко йти?
Да.
Ну, та ж Угорщина, яка зараз отримує російський газ, вона тоді автоматично буде підпадати на співпрацю.
Ну да. Ну це дійсно важка історія.
Тому це ми хочемо, знаєте, як діти, хочемо, знаєте, щоб це було швидко і там отак от за один раз, щоб ми все швидко, всіх швидко перемогли, але ну, так не виходить, тому що ну, дуже багато інтересів і це рішення, яке приймається стороною, не може бути больніше за тих, на кого це спрямовується. Тому, коли буде час і нагода, тоді вони, звичайно, приймуть це рішення.
Так, ну я теж думаю, що це такий класний символічний сигнал, насправді, да, потужний, в якому ми можемо лобіювати і цим апелювати, але я теж згоден, що насправді для американців, особливо у яких вибори от через місяць до Конгресу, дуже важливі,
Ні, це символізм, це дуже потужно. Та менше, 8 листопада.
вони будуть орієнтуватися повністю на свою внутрішню повістку і на свої потреби. Навряд чи, на жаль, те, що там ПАРЄ визнало, якось спонукає американців зробити такий же крок. Вони це зроблять, можливо, тільки якщо вони будуть розуміти, що їм це потрібно, але не із-за того, що це там ПАРЄ визнало, чи там, наприклад, якась країна.
Ні, це паралельний процес.
Це паралельні процеси, я теж так вважаю, але ну, будемо дивитися, що буде надалі. Тим не менше, все одно, ну, історія класна, ну, таке собі уявити, ну, я не знаю, <laughs> півроку тому, навіть коли війна почалась, ми, напевно, не могли, але, на жаль, Росія для цього робить дуже багато, і ми страждаємо від...
Ну, вона робить саме такі терористичні кроки, тому...
Так. Добре, давайте тоді якраз про цю, якби, Раїсію. В Washington Post вийшла стаття, де були там різноманітні взяті інсайдерські повідомлення від там бізнес-еліти, якоїсь урядової еліти про те, що там дуже песимістичні настрої і що там, в принципі, кінець Путіна, скажімо так, при владі, типу, наближається, да, по версії Washington Post і там інсайдерів, з якими вона спілкувалася. З іншого боку, значить, мракобесія продовжується, коли обстріляли Україну, там всі оці пропагандони і політики раділи, казали, круто, нарешті ми почали нормально воювати, ну, в їх розумінні нормально воювати, це, да, бити по нашим містам.
В їх розумінні, звичайно.
Коротше, скажи мені, як ти, якби, да, знову ж таки, політологічно зчитуєш оці меседжі, да, інсайди, що все погано, з іншого боку, на пабліку всі кажуть, що навпаки новий етап, ми тепер точно переможемо. Як оце все, як ти це аналізував, які твої висновки?
Ти знаєш, я думаю, що це якраз такі речі можуть відбуватися паралельно, тому що ми просто беремо срізи різних груп, які дивляться на світ, дивляться одними очами, а бачать зовсім різне.
Угу. Угу.
Тому що коли, безумовно, вокруг Путіна є багато людей, які дійсно хочуть ескалації конфлікту, і вони за те, щоб і надалі нагнітати і робити такі терористичні удари по території України. Але є люди, які від того в Росії страждають. Це в першу чергу бізнес, який санкції, це люди, які зараз покидають Росію, це якась прихована історія, де люди там прячуться, вони там втрачають роботу, вони, я десь читав, що великий відсоток саме прихованого безробіття в Росії, що там люди можуть.
Без питань. Ну, вони ж не звільняють, вони бояться звільняти, щоб статистику там, типу, один день працює в тиждень, типу, працює.
Але по факту, так от, да, со статистикою там, мабуть, у них все нормально, але якщо людина працювала там 20 днів на місяць, отримувала там умовних там 50 тисяч карбованців, а зараз вона там буде за рахунок того, що, ну, менше вона працює, вона там буде отримувати там 10 чи 20 тисяч, да, там карбованців, то, звичайно, їй байдуже яка статистика.
Да. Я ж кажу, да. Угу. Угу.
Тому я думаю, що як от з цими всіми диктаторськими режимами, він обвалюється, як завжди, от в якийсь момент, який неможливо передбачувати, але всі кроки тих людей, які і задоволені, і які не задоволені цими подіями, які відбуваються, вони якраз і пришвидшують це падіння цієї диктатури.
Угу.
Тому що з одного боку ці нагнітають і його ну, направляють на загострення, а з іншої сторони ті люди, які невдоволені, теж будуть оця пружина розжиматися, і в якийсь момент воно рване.
Ну і ще, я думаю, зараз є історія з ядерною зброєю, то тому що всі, <laughs> ніхто не хоче в пеплі ядерному вмерти, а це також зараз дуже серйозна така лінія невизначеності. Да.
Ну, я думаю, що вирогідність така є, безумовно, виходячи з того, що якраз і нагнітається обстановка.
Угу.
От, ну, будемо сподіватися, що будуть превентивні удари.
Будемо сподіватися, що у них все як завжди, якщо навіть і злетить, то впаде на
Біля, <laughs> не літаючи до Білгорода.
ту ж Москву, да, чи нам, ну, а що робити?
Або Білгород, так.
Так, дякую тобі, Олександр. Я думаю, що ми так нормально все розібрали. Друзі, якщо вам сподобалось наше відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал, тоді це відео побачать і інші люди. Якщо вам сподобалось, то, напевно, сподобається і їм. Дякуємо вам також за увагу, дякуємо Олександру і побачимося у нових передачах наших і на нашому каналі. До побачення.
До зустрічі.